Можливо, Ватикану вдасться домогтися якихось зсувів, да, якихось, нехай хоч і не дуже великих результатів по питаннях саме гуманітарного виключно блоку, це обмін полоненими. Якщо і вдасться це зробити Ватикану, то це дуже добре. Якщо вдасться Ватикану вмовити Путіна допустити той же Червоний Хрест до місця утримання українців, це теж буде добре. Якщо Ватикану вдасться якось вплинути на питання, пов'язані з поверненням депортованих українських дітей, то це теж буде позитивний плюс. Тобто не варто очікувати від Ватикану якогось прориву. Але Ватикан і його переговори можуть дати певний позитивний ефект. Звісно, що в даному випадку, як я сказав, на Путіна мало хто, ніхто не впливає. І тут треба сподіватися, що Кремль зробить якийсь жест чисто, тому що все-таки Ватикан – це організація, яка представляє значну частину громадян, представників християнського світу.